Готую далі. О! О! Є! Усім привіт! З вами Amurka, і сьогодні ми граємо в 5 ночей з Фредеріком. Фредріком. Я не знаю, що це, але це одна з пародій на 5 ночей з Фредді, такі як, наприклад, 5 ночей з Флампті. Я ледь-ледь стримуюся, аби не заржати. Що це таке? Так, ця гра містить музику, яка порушить копірайт. Виключаємо. Так, будь ласка. Das News. Чому це на німецьку? Фредріка відчинено.
Кулінарна імперія Піца Фредріка відчинена, і тепер це найновіша локація тут.
Жаба президент. Йобаний його в сраку. Жаба стала президентом. Ти це бачиш? Будь ласка, скажіть мені, що це жарт. Він зелений і їсть мухи. Що за херня зараз відбувається? З усією повагою до містера президента, це downright бонананас. Я такий шокований стосовно цього, але я просто продовжу писати, поки цей квадратик не заповниться текстом. Дуже інформативно. Перша ніч, полетіли! Бляха, цей чувак схожий на одного злодія з корпорації монстрів. Целебрірн! Піца Фредріка. О боже, чого ви мене змушуєте так багато читати? Фрідріх. Фрідріх Фазбер. Бернард. Клара das Kuchen. Яка Клара? Почекайте, при чому Клара і Чіка? Фелікс дер Шлауфухс. Кунінг Ентерпрі. Та, о боже. Чого він схожий на квасолю? Бляха! Він трішечки відрізняється. Ой, йо, помотала тебе життя. <gasps> Це? Яка Чіка? Клара? А, це там, де Фоксі? Ось. А, ось Ю, я. Окей, це вентиляція, скоріше за все. Що? Окей. Фредді, я <laughs> дякую на тому, що ти тут стоїш. Будь ласка, туди стій. А, приготувати піцу. Змотала! Ми тут готуємо. Що за її руками? <gasps> Ага, вхопила, сучка. П'ята ранку, п'ята ранку, ще трохи, ще трохи. Давайте, давайте, ще чуть-чуть. Що це таке? Бляха, колись давно була така гра з цим дуже схожим лисом, там були щось про перегонки. <gasps> Це було easy. Я тебе вхіхікаю зараз. Це що? Скажіть мені, наша мені ця інфа? Ах ти ж, блядь! Клара, пішла на місце, бігом. <gasps> Пішов звідси. Звалила! Скільки раз я маю тобі казати? Піпіроні. Не поняла. <gasps> Бляха, де? Так, тут нікого немає. Чел. Пішов! А цей чел так і буде, надіюсь, лежати? Я так розумію, Чіка нам нічого не зробить. Вона чисто готує собі, чилить піцу. Лазер. А, ха-ха-ха. Попробуйте тільки до мене підійти. А, це його ноги торчать, прикиньте. У! Найголовніше зараз. Чекайте. Ось він тут стоїть. Брат, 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 брате, давай, давай поговоримо, давай. Дивись, які в мене тут малюночки. Дивись. Ну, дивись, бачиш, що з тобою буде, якщо ти зараз мені щось зробиш? Сука, що мені з тобою робити? Бляха, ще й все горить. Що мені робити? А! Лохи. Що мені робить? Що мені робить? Сука. Я навіть не помітила цього, блядь. Нафіг мені ваші мануали. Куди вже? Я не встигла проснутись. Вишневе морозиво. Бляха, будь ласка, стій. Що це в тебе за приколдес на рост? Його не таким взагалі. Звалила. Звалила. О, лізе вже, лізе. Вже лізе до мене. Я можу його вже прибити? Ні, ще не можу. Де? А, засмокчинути добрячого. О! О! Напали на мене з двох фронтів. Який милий малюнок. У! У! Ти чо? Ти чого? Сука. Бляха, опять поліз, я не встигаю. Бляха, щось вони дуже активізувалися на другій ночі, ні? Так, дивимося. Де він? Де він? Все, походу, все добре. Пішов! Ну давай, давай. Ага. На! Бляха! Цей Бернард! Де він? Де горить? Бляха, як ти ж задовбала! Де він? Де Бонні? Де Бонні? Де Бернард? Де він? Сучка. Давайте, давайте, четверта ночі, четверта ночі, ми зможемо, ми зможемо. Тут уже нічого не залишилося, по суті. Ось він, ось він. Тримаємо на ньому очі, тримаємо на ньому око, того що оця пизда ходяча.
О! Ти, сука, блін, ти йди, ти вже покрути вже свою цю. Давайте, давайте, народ, ми не можемо програти, ми не можемо програти зараз. Він такий, типу, gambling, gambling, gambling. Знову ти? Капець він настирний. Бляха, ще й він поліз. Ще ця. Раз. Давайте, п'ята ранку, п'ята ранку. Давайте, давайте, давайте. Ми не маємо права програти. Я побачила тебе, я тебе побачила. О, пішов звідси. Так, народ. У! Він все швидше і швидше. Народ, я не знаю, чи я встигну. Вони надто швидкі. Ось він. Окей. Його немає. Він знову лізе. Блін, бігом. Так, є. Цей знову до мене лізе. Є. Так, тихо, тихо. Народ, народ. Фух, я зараз заряджена, заряджена перемагати. Як? Коли? Де? Як? Скоріше. Готую далі. О! О! Ні, ні, ні! Є! Фух, останній момент. Yeah, boy, oh yeah, oh yeah. Найбільше в житті, що я ненавиджу, це обмеження в часі. Кінець демо-версії. Ух, що нас чекатиме? 5 ночей плюс кастомна ніч, плюс 3 аніматроніка, нові челенджі і твісти. Усім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь та обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові мої відео. Переходьте за посиланням у мій канал в Телеграмі, обов'язково пишіть коментар, адже саме ви радите мені, в які ігри пограти. Зустрінемось в наступному відео. Всім па-па!